Зелена лінійка VVBETTER, що ж обрати? Лінійка створена для чутливої, жирної, схильної до акне або комбінованої шкіри. Пінка ніжно очищує шкіру та допомагає покращити стан ділянок, схильних до акне. Її основні переваги: створює насичену піну, яка очищує, не пересушуючи шкіру. Цинк і піролідокарбонова кислота контролює вироблення себуму та заспокоює проблемну шкіру. Лактопробіотики зміцнюють захисний бар'єр шкіри та зволожують. Вона не викликає подразнень та підходить для всіх типів шкіри, включно з чутливою та схильною до акне. Перевірено на мені. Тонер педи, які я вам неодноразово показувала, вони добре заспокоюють, зволожують і освітлюють шкіру в одному кроці. Вони мають екстракт юдзу з острову Чеджу, цинк PSA, PHA кислоти, які покращують стан шкіри. Вони зменшують подразнення, почервоніння, заспокоюючи чутливу шкіру, зволожують без липкості, надаючи здорового сяєння, контролюють надлишок себуму і допомагають залишати пори чистими. Педи зроблені з приємного матеріалу. Вони зручно розтягуються, збільшуючись у розмірі, даючи можливість зробити з них маску. Ну а тепер крем для чутливої шкіри. Капсули з церамідами ніжно розчиняються на шкірі, зміцнюючи та відновлюючи її захисний бар'єр. Основні переваги – це легка формула, яка наноситься та швидко поглинається, містить екстракти юдзу та цинк PSA, що заспокоюють шкіру та контролюють вироблення себуму. Екстракт м'яти охолоджує, знімає подразнення та дарує відчуття свіжості. Центела, чайне дерево, сквален і пантенол сприяють загоєнню ран після прищів та регенерації шкіри. Одне можу сказати точно, лютий ще не закінчився, я вже знаю свого фаворита серед кремів на літо. А що б ви хотіли спробувати з цих засобів? Напишіть в коментарях.